Що, шановні пані та панове, восьме лютого, бачите? восьме лютого. двадцять днів залишається до завершення зими, буде весна. А на цьому, напевно, хороші новини завершуються. <laughs> Знаю, часто мені кажуть, що ви про негатив, пане Василю, та більше позитиву, але... Та який може бути позитив? Всі знають, що відбувається в нашій країні дуже багато років. Тому поки велика гною, купа гною на північному сході від нашої держави не перестане існувати, насправді якогось дуже позитиву у нас не буде. Але можна і тут знайти маленький позитив. Бачите, знов трошки білого сніжку випало, присипало в Трускавці. <clears throat> Знов буде похолодання невеличке. Єдине, що додам, що бачите, хоча це сьогодні восьме лютого, відео ви це побачите дев'ятого лютого. По тій простій причині, що восьмого лютого в мене вже електроенергії не буде. Тобто і при всьому бажанні восьмого лютого я вам не зможу його показати. Побачите, <laughs> побачите відео дев'ятого лютого. Ну, але думаєш, це не страшно. Світло, я вам казав, знову почали вимикати. Дуже почали вимикати. Так, п'ятнадцять-сімнадцять годин на добу нема світла. Відповідно, відповідно, те, що вам раніше розказували, що де як не працює під час вимкнення світла, можете знайти це відео, то і не працює. Зараз має десь електричка прибути, я розумію. Це ми бачимо все, що пасажирів є на електричці. Днями їхав на електричці, не повірите. Ну, тоді що не повірите, виходили короткі відео, бо в самому вагоні в електричці. Уявіть собі, вісім вагонів в електричці, та й <laughs> я в одному сам, в іншому ще двоє людей, в іншому ще троє. О, так зараз їздять електрички. Та не будемо зустрічати електричку. Підемо краще в центр, прогуляємося. Подивимося, що там відбувається. Тут що в основному на електрички будуть від'їжджати студенти. Ви ж пам'ятаєте, що неділя. А неділя — це час, коли студенти їдуть електричкою на навчання. Що ж таке? Ну, раз вже так трошки, <laughs> трошки дав негативу, що скажу, вже майже місяць юзя не тече з джерела. Майже місяць не тече южа. А в той же час нафтуся тече, справно, все нормально. Ну, звичайно, якби юзя текла сорок гривень за літр, я думаю, вона б теж текла. Справно. Це дуже і дуже просто.
Тут теж гарно видно, як снігом засипано, ну точніше як. Справді тут перон ніхто і не чистив. Тут перон ніхто і не чистив, але в цьому теж нічого дивного нема. Стрию, Дрогобичі, точно такі самі перони не чищені. А от провулок такий. Якби тут сонечко не пригріло і воно саме не розтануло, теж би не було би тут так само нормального проходу. Так от, на чому ми закінчили по світлу, бо всіх цікавить світло. Звичайно, ситуація з світлом динамічна, міняється. Графіки ви можете відстежувати, я не раз сказав, дванадцять підгруп в Львівській області. Можете дивитись, як, де, що. Ну, глобально світла нема зараз знову. Довго, п'ятнадцять-сімнадцять годин на добу, неважливо, яка група. А нагадаю, весь Трускавець в одній групі, ну, підгрупі три два. Можете теж подивитися, які графіки в Трускавці. Тобто не працює раніше той фокус, що в мене світла нема, але є в сестри, у брата, знайомого, товариша, подружки. Чи в кафе через дорогу є світло, бо дванадцять було поділено раніше все місто. Зараз світла нема, то нема у всьому місті. Не, я не нию, ви кажуть, що нию, світла ніде нема. Ви мене просто, може, неправильно розумієте. То, що в рідному місті в когось нема світла, ну та, ну то я розумію, але є люди, які думають, о, поеду, ну це ми говоримо так, київські, київські вони. У нас в Києві нет света, пятнадцать часов, поеду в Трускавец, отдохну. Ну, ми просто вам розповідаємо всі ризики, щоб ви мали на увазі. Бо заплатите гроші і немалі, а світла не буде, і ще чогось не буде. То тільки з тих міркувань, так, так, я розумію, світла нема в Трускавці, це все справедливо. Ну, вини нема нічиєї в тому, крім Росії, що нема світла. Але просто майте на увазі. Бо, наприклад, теж я сам особисто бачив новини, як Кристал розказував, що включили, купили генератор. Вибачте, що я обмовився, купили генератор, то... Ну, вчора йшов біля Кристала, ну, нема світла в Кристалі під час вимкнень. Не знаю, в чому причина. Чи генератор не включають, чи може купили генератор, а не купили паливо для генератора. Чи може його і не купили, але, ну, умовно кажучи, в Кристалі нема світла. І не один Кристал такий, в кого нема світла, тому майте на увазі, але насправді що маєте на увазі? Ясно, що вам ніхто з бізнесменів не скаже, що в них нема світла. Правда, на що їм то треба? Вони ж, якщо вам чесно скажуть, що в них нема світла, ви ж до них не приїдете. Правда, правда, тому... Тому насправді <laughs> правильної відповіді нема навіть. І то, що зараз так, от бачите, четверта годинка, зараз ще видно, а десь п'ята, ну п'ята ще теж може бути видно. А з шостої години і так і до завтра Трускавець опиниться в повному мороці.
Кафе теж важко сказати, які працюють, які не працюють, тут не передбачено. Такі кав'ярні в центрі, то багато з них не працює, то вже зрозуміло, вони вже деякі теж не працюють кілька тижнів. А є такі кафе, що іноді працюють, іноді не працюють. Магазини теж, бачите, якісь працюють, якісь не працюють. Графік наперед не дуже відомий. Ну, а тим часом ми вже провулок Тихий пройшли. Пройшли вулицю Річки. Повернемо зараз праворуч трошки на центральний променад на вулицю Шевченка. Тут двосторонній рух, я нагадую. Причому, ну, бажано це мати на увазі, якщо не хочете спілкуватися <laughs> з тими, хто заробляє на цьому, що ви не знаєте, що тут односторонній рух. Теж видно, свіженьким сніжечком присипало. Прогуляємося центральною частиною. Послухаємо, як тут генератори гудуть. А, тиша. Тиша і гул генераторів, то що, то, що асоціюється з Трускавцем дві тисячі двадцять шість. Справді, генератори так бадьоро активно гудуть по тій причині, що світло зникло годину тому. Ви ж розумієте, що п'ять, шість, сім, десять годин генератор не може працювати. Навіть якщо є запас палива, він має час від часу відпочивати. А, от можна стати послухати. Класно, так? А то тут, де гуде, тут є світло. А ви розумієте, що ми перед тим йшли, три вулиці перед тим прийшли, там не гуло. То ви маєте розуміти, що там генератор ніхто не вімкнув, світла нема. Купки снігу.
Ну, і ми дійшли до Міротелю. Міротелю, до майстерні шоколаду. Новини ніби всі розповів. <laughs> Ще таке тільки згадаю на початку відео теж таке, що чоловік з сином обговорювали футбол. Ну, я, знаєте, я люблю футбол дивитися. Має бути матч, я теж знаю. Ой, нагадаю, восьме лютого. Манчестер Сіті, Ліверпуль. Син питав батька, я розумію, тато, тато, а ти за кого вболіваєш, за Манчестер Сіті чи за Ліверпуль? Казав, я не знаю, та і та хороша команда. О, так, теж я не знаю, за кого я більше вболіваю. Але в матчі Манчестер Сіті, Ліверпуль, напевно, все-таки за Ліверпуль. Але футбол ми не побачимо. Світла нема. Та це не найголовніше. Я вже казав. Важливо, щоб припинила своє існування та велика купа гною на північному сході нашої держави. Чого я всім вам і бажаю. Фонтан так і не світиться.